Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму новому відео по Майнкрафту. Я знімаю третю серію виживання на сервері. Виживаю я на сервері minecrafter dot in dot U A. Позначу в описі ай пі та назву. Кому цікаво, заходьте на цей сервер, я буду робити тут сходки і щось подібне. Сьогодні в мене є плани доробити ферму кактусів. Я вже виживав на цьому сервері, і в мене вже є відео по ньому, три серії, тому можете подивитися, як все починалось. Я раніше ще виживав на цьому сервері, але і в мене залишилися речі. Я їх всіх сюди переніс, в мене тут всі скрині заповнені. Я раніше виживав, зробив дуже велику ферму. У мене ще є ферма селянинів. І сьогодні в мене є плани розсортувати ці всі е, речі, предмети і добудувати ферму кактусів. Давайте я включу запис екрану тоді, коли вже досортую речі і будемо будувати ферму кактусів. Продовження. Я вже зібрав собі всі потрібні речі і буду зараз будувати. Я вже зробив декілька таких штучок, буду продовжувати. Потрібно отут кактус засадити. А, і блок забрати, бо я тут ставив, вже робив. Давайте зараз якраз подивимося, скільки вже плодів нам принесла ферма. У мене тут є сховище. двадцять вісім, двадцять один, п'ятдесят два. Це вже непогано. Все добре. А коли ще буде інша платформа і ще другий поверх, то тоді буде дуже багато. Я вам дещо покажу зараз. Зараз я собі поставлю більшу промальовку. дванадцять чанків. Дивіться, яку людина тут ферму побудувала кактусів. Дивіться. Вони просто величезні. Тут ще раз будує. Дивіться, яка вона висока. Я, мені цікаво, скільки ця людина провела часу на сервері. Але воно дуже багато тут провела, я думаю, часу. Уявіть, скільки вона будувала. Це екшен. Давайте зараз я побудую стовп. І нам потрібно забрати блок. Отак. Ставимо блок піску. Садимо кактус. Я думаю, ви розумієте, як ця ферма працює.
Ось так. Ось так. Ставимо пісок. Я хочу попасти в топ по балансу. В мене є така мрія, я завжди мріяв. У мене вийшло на одному сервері, але я недовго протримався там, бо, тому що був вайп. Ой. Трошки мені зносить. Ой. Ой-ой-ой. А в мене ж то їжі нема. Потрібно збігати взяти. Давайте будуємо знову ж таки стовп. Ой, не можу. О, є. М, потрібно отут поставити бар'єр. Ой, не бар'єр, а тут. Верх. Ой. Я випадково кактус зламав. Потрібно ще нам десь поставити тут. Якщо не помиляюсь. Ну, тут ні. Значить, значить нам потрібно поставити тут. Я ще не знаю повністю, як воно працює, але... Йой. Кактуси так багато зносять. Так, ну так вроді все має бути. А, ще. Отут. Все, ми зробили отут, довершили до кінця. Довершили до кінця в нас цю ферму. Тут заберемо блок землі, він тут мішає. О, кактус виріс. Але його чомусь не забирає. Я думаю, його скоро забере. Ай! <laughs> Потрібно з'їсти. Відхилитись знову. А то кактуси багато зносять, я вам скажу. Все, отут доробили. Йдемо, робимо іншу. Тут я вже все доробив до кінця, переходимо до цієї платформи. Я, напевно, тільки зроблю один слой, бо це дуже важко. Не важко, просто потрібно знати, що куди, але все рівно важкувато. Якщо правильно розпочати, то і правильно закінчиш. Тут тільки так працює. Давайте кактуси вже потім будемо засаджувати. Так. Скільки тут блоків? За раз, два. Два блоки. Потрібно відступити. Раз, два. Все правильно. Зараз я зроблю тут всі підходящі для цього основи і будемо садити кактуси. Або спочатку поставимо паркан. Тут, до речі, спеціальні статуси собі можна поставити. Я собі поставив ютубер під моїм ніком в таблиці, бачите?
Я вам ще зроблю е, обзор на спавн, кому лінь дивитись попередні серії. Але спавн тут в японському стилі, він гарний такий прям. Мені подобається. Великі такі будівлі. Зараз я добудую, ви зрозумієте, про що я. Значить, далі. Вроді, скільки потрібно відступити? Два блоки. Я роблю таку ферму в перший раз, тому може щось в мене неправильно вийде. Але надіюсь, що все правильно. Так, продовжуємо будівництво. Я відволікся на дещо. Не звертайте увагу. О, тут в мене вже все правильно вийшло. Значить, що ми ще маємо зробити? По бокам поставити. Так. Зараз будемо ставити паркани. Ось так має все бути, якщо не помиляюсь. Ось так мають паркани стояти. Ой, а потім мені цю землю забирати. Ось так, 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 ось так. Зараз я зроблю собі знову перший поверх, може в наступній збудую другий. Ось так. Ой. Добре, що я взяв сокиру. Ось так, ось так. Ставимо. Ставимо, ставимо, ставимо. Все. Паркани ми поставили. Потрібно зараз забрати землю і засадити кактуси. Садимо кактус. Кактуси майже росте. Я вже зробив все, що міг. Зараз заберемо стовп і будемо завершувати серію. Хоча я ще вам зараз покажу спавн. Я мушу вам його показати. В перших серіях видно, ми знімали на спавні. Хочете, подивіться, але якщо вам лінь, то я зараз вам покажу. Телепортуємося. Воля. Дивіться, який будинок величезний, японський стиль. Мені він так подобається. Цей будинок взагалі дуже високий. Цікаво, як туди можна залізти на самий верх. Океани тут по бокам.
І так далі. Отут конкурс мап. Map Art. Цікаво, як сюди потрапити. Можливо, потім зроблю по цьому обзор. А зараз я буду завершувати нашу серію. Виживав я на сервері minecrafter dot in dot ua. Залишу посилання і ай пі. Посилання, думаю, ні, залишу ай пі я в описі, назву також. Хочете, заходьте, будемо виживати разом. І був з вами я, HoldGoosan. Завершую відео.